Колись в великому і гарному селі жив чоловік і свій шинок тримав. Казали люди, жадібний господар був. Все сам робив, нікому заробити не давав. Бігом картоплю смажив він на салі, собі ще на вечеру замовлення чужого набере. Господар думав, напевно, трохи не досмажив, та всі голодні хлопці і таке з'їсте. Куліш з грибами на м'ясній юшці і на вечеру встиг він знов собі набрать. Напевно, вже готово, пробувати не буду, поніс на стіл голодним людям куштувать. Дивина, всі їли, аж за вухами тріщало. Хвалили Господа, господаря за все. Куліш з грибами такого ми не їли, пообіцяли, що заїдуть хлопці завтра ще. Сідало сонце, всі пороз'їжджались, шинок закрив, пішов він гроші рахувати. Зняв фартух, руки гарно вимив, та й сів господар повечерять, налив собі слив'янки 50. Почав картоплю салом їсти, а вона сира. Куліш куштує, а він ще не зварився. Що це таке? Я не второпав, от дива. Голодний ліг він спати, та й дуже розлютився. Ліг, думає, а як так може бути? Всі їли і хвалили, а мені воно сире. Напевно, це мені здалося. До ранку я посплю, та й все мине. Вночі наснився йому сон, що він іде великим полем чистим, в духмяних травах піч побіляна стоїть, покійна мати вишиванці гарній голосом співає ніжним. Він запитав: «Матуся, що ти робиш? Навіщо ти стоїш біля печі? Для кого ти, моя рідненька, так готуєш? Чому не в Божім царстві ти?» Святого попросила, щоб тобі допомогти. Що ти не доварив, то я тут доготую. Гріха не буде, своєму синові допоможу. Назавтра знову я куліш з грибами приготую. Синку мій, біля печі і день, і ніч.
Втомилася, но справу не покину, не дам біді тебе ковтнуть і в пекло не віддам свою дитину. Тут півень заспівав, господар наш схопився. Це що таке було? І де я опинився? Це ж мій шинок. Матуся! Слізно заволав, і на коліна перед іконою Господа він впав. За шинком паслися гарні коні, а у шиночку працювали дівчата молоді. Господар готував, не поспішаючи на кухні. Все було смачно, дійсно готував чудово від душі. Куліш поїсти приїжджали люди з іншого села. Господар наш змінився, і жадібність від нього хмарою пішла. Робітники його любили, завжди платив, що обіцяв. І кожну страву перед тим, як подавати, сам перевіряв. І знову у вісні до мами привела його дорога. А мати каже: та, синку, піч у полі охолола, мені нема чого вже там робити. Моя душа за Божу милість навіки буде Господа хвалити.